Я Василь Кобилюк. Живу і працюю в Карпатах, в гірському селищі Верховина, що на Івано-Франківщині. Все, що ви бачите в цьому кліпі, це результат реалізації мого проекту після повернення з Сполучених Штатів Америки, де я проходив стажування завдяки програмі «Громадські зв'язки» по темі «Менеджмент готелів і ресторанів» в травні 2008 року. Презентація нашого туристично-інформаційного центру «Верховина» відбулася в грудні 2008 року. З того часу ми наполегливо працюємо задля розвитку туризму у нашому краї, постійно пропагуємо активні способи відпочинку, наші Карпати, наш туристсько-рекреаційний потенціал, туристичну інфраструктуру та здоровий спосіб життя. Щороку до нас приїжджають тисячі туристів, яким ми організовуємо змістовне, різностороннє, цікаве та безпечне дозвілля. Частими гостями нашого центру є туристи з Америки і Канади, Франції і Швейцарії, Швеції і Німеччини та багатьох інших країн. Ми гордимося тим, що нашими гостями були поодинокі туристи з Перу, Судану, Австралії, Нової Зеландії, В'єтнаму. Ми завжди надаємо їм, як і нашим співвітчизникам, безкоштовну вичерпну інформацію по всіх питаннях, які стосуються туризму, відпочинку і оздоровлення. За це, а може за те, що на фасаді будівлі завжди майорять прапори різних держав, інколи місцеві жителі жартома називають наш офіс посольством. Ми будемо раді всім, хто приїде і побачить наш чудовий край. Тож гостинно запрошуємо до нас на відпочинок. Більш детальна інформація про нашу діяльність на сайті www.verkhovyna.info.